Samsung є Note десять плюс, ось такий зі стилусом, ціна дев'ять з половиною тисяч. Тут я вже трошки його заляпав, але так, телефончик у гарненькому стані. Так, Type-C роз'ємчик, зараз покажу, як працює. Він дванадцять двісті п'ятдесят шість має. Зараз зразу чикс, покажу вам. Е, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Про телефон Note десять плюс версія п'ять джі, е, на дванадцятому Android і по пам'яті він має дванадцять двісті п'ятдесят шість. Цікавий смартфон крут-, з крутою камерою, з коробочкою, можна на подарунок. Е, так, покажу камеру. Тут крута камера. Ось така. Е, так, зараз покажу все, розкажу. Чікс. Все, встановили. Е, він йде з коробочкою. Note десять плюс. Е, йде в комплекті ю ес бі і шнурочок, е, дві плівки і чехольчик на нього одівається, і все круто, гарненько працює. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм.